Так, і зараз е, хочу вам показати, це чоловіча електробритва три в одному. Дуже цікава, е, багато, е, багатоформатна бритва, багатофункціональна. Так, ми її. Значить, тут у нас є в комплекті три насадки. Перша насадка — це тример з регулювальною насадкою. Тобто цим без насадки тримером що ми можемо зробити? Можемо зробити контури рівні, там зона вусів підрівняти, форму зробити і так далі. На потилиці підрівняти, шию, тобто зробити окантувальну роботу. Да? Далі, оскільки тут є регулювальна насадка, ми можемо просто коригувати довжину бороди. Ось так, да? А, далі, наступна насадка, я зараз вам покажу, як вона змінюється, все дуже просто, на півоберт ліво-вправо. Є шейвер, тобто це вже комплекс іде. От, тобто підійде для комплексного гоління також. Шейвером ми можемо прибрати просто лишнє, там, якщо ви з бородою, якщо ви без бороди, вам також ця бритва підходить. Чому? Наприклад, от ви хочете збрити таку велику вже заросшу бороду, як у мене. Без насадки ви масу знімаєте ось цей тримером зубцями, і все, що не взяв тример, ви шліфуєте оцею е, сіткою. Тобто це шейвер, подвійна голівка, плаваючи. Шейвером ви почистили, і у вас хороше комплексне гоління. Шейвер чистить максимально чисто, під нуль. Ось. Тому це хороший комплексний варіант для гоління. Ну і третє — це насадка для носа. Насадка для носа, ось вона. То це практично, в принципі, для носа і вух. Тобто тут ось раз. От. Дуже зручно, класно, і нас люди окремо купують тример для носа, тут він вже є в комплекті. Також зверніть увагу. Ціна адекватна, сімсот п'ятдесят гривень, металева ручка де сіра, це метал. Також тут у нас є блок живлення, зверніть увагу, що тут ще є блок живлення, тобто зараз це рідкість, звичайно, сучасні пристрої вже також не кладуть як і смартфон, як і іншу провідну техніку, так і тут вже в електробритвах теж вже виробники відмовляються, але тут ще буде комплектація, коли це ще було, тому також зручно. Значить, мастило є в комплекті. Мастило, поясню для чого. Мастило для зубців. На шейвер, там, там, тим паче для носа не треба мастило. Мастило тільки для зубців, бо вони труться між собою, щоб вони не тупилися, зубці. Потрібно раз в місяць, хоча б для профілактики, трішечки прокапувати ножі. А так, в цілому, дуже класна електробритва, три в одному. Замовити можна на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua. Замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Зробіть скріншот, напишіть на Viber, на Telegram. Оформимо швидко, відправимо швидко. сімсот п'ятдесят гривень.